Привіт, любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу зняти відео про мої плани на осінь. Сьогодні у нас 1 вересня, і я планувала це відео, я його планувала вже декілька тижнів, але зняти заздалегідь до початку осені в мене не було часу, не було можливості. Тому знімаю сьогодні і сподіваюся, що найближчим часом я його опублікую на каналі. У мене тут знову ж таки зі мною мій блокнотик. Ось у мене в ньому списочок моїх книг. Одразу скажу, що ті книги, які я запланувала собі на осінь, вони не є вичерпним переліком тих книг, які я би хотіла прочитати або які я прочитаю. Також я не ставлю собі безумовних планів, тобто це не означає, що ці книги я повинна прочитати кров з носу. Це те, що мені хочеться на сьогоднішній день, те, що я би хотіла, як мені здається, прочитати цією осінню. Але якщо щось зміниться і мої плани поміняються, якусь, можливо, книжку я не захочу читати, я її читати не буду, може, заміню на якусь, можливо, просто не читатиму її осінню. В мене тут будуть книжки і російськомовні, і україномовні. В моїх планах немає жодного українського автора, і я це вже зрозуміла, от коли планувала знімати відео. Хоча взагалі в мене є бажання прочитати деяких українських авторів, і осінню я їх буду читати, просто не внесла в свої плани. Не буду вже доповнювати цей список, тому що інакше відео виявиться дуже-дуже довгим. Ось. Так, перша книга, яку я хочу прочитати цією осінню, це «Магазин снов» містера Талергута. Я побачила цю книгу в когось із блогерів, я вже не пам'ятаю, чи російського буктюбу, чи українського буктюбу, це ще було до війни, тому я просто пам'ятаю, що мені дуже сподобалася анотація, і я дуже хотіла би познайомитися з цією історією. Ось, в даній книзі нам розповідає автор про такий собі магазин, де виготовляють сни, люди їх туди приходять купувати, і я не знаю, можливо, якимось чином це вплине на певних героїв цієї книги, я не знаю, чим закінчиться ця книжка. Ось, але мені було б дуже цікаво з нею ознайомитись, і от я планую це робити цієї осені. Наступна книга «Проблемы безумно богатых азиатов». Я вже почала читати цю книгу, я її почала читати в серпні місяці.
Я прочитала буквально 10-20 сторінок, коли ми їхали на озеро з чоловіком, і вирішила її внести в плани на осінь, тому що я її однозначно прочитаю. Я в цьому впевнена на 1000%. Це є третя книга з трилогії про безумно багатих азіатів. І я в неї вже, я в цій книзі, я про цю книгу вже розповідала в своєму відео про книги, які я брала з собою в Канаду. Я залишу посилання на це відео, ви зможете туди перейти і подивитися, про що вона. Не бачу сенсу тут повторювати одне й те саме. Тим більше, що розказати дуже, скажімо так, розказати більш детально про анотацію, про історію книги я не можу, я боюсь, тому що я боюсь вам проспойлерити, оскільки це є третя частина, да? Тобто, якби, мені здається, що може бути спойлер, і мені здається, що може бути спойлер, і тому я боюсь про неї зараз знову повторюватись, розказувати, краще перейдіть на те відео і подивіться. Третя книга – це книга Балтиморів Жоеля Діккера. Я маю цю книгу в паперовому вигляді на українській мові в Україні, але, на жаль, не маю можливості її тут прочитати, тому буду читати в електронці. До речі, всі книги... Ні, одну книгу я буду читати. Одну книгу я буду читати в паперовому форматі, бо вона в мене тут є в паперовому форматі, решту книг я буду читати в електронці. До речі, я сподіваюся, вам не дуже заважає шум вітру і сподіваюся, я встигну зняти відео до того, як діти повиходять на вулицю. Значить, книга Балтиморів. Про що нам тут розказується? Тут у нас буде детектив. Я не знаю, чи це детектив-трилер, чи просто детективна історія, але головний герой буде розслідувати історію трьох поколінь своєї сім'ї і писати про це книгу. Будуть підніматися питання дуже таких, знаєте, потаємних історій цієї сім'ї, да, якихось секретів і так далі. І автор обіцяє, що це буде дуже-дуже цікаве чтиво. Ось, і я знаю, що це не перша, це друга книга. Я знаю, що це друга книга автора. У мене в Україні є його дві книги. Справа Гаррі Квеберта і, якщо я не помиляюсь, Справа Гаррі Квеберта і ось ця книга, книга Балтиморів. Це друга книга, я так розумію. Ось, але я вирішила почати з неї, мені чомусь цікавіше почати з неї, хочу її прочитати, потім, можливо, прочитаю першу. Ну, воно не перша частина, просто перша книга. Книга Джорджа Орвелла 1984. Я так само її почала читати в серпні місяці ще.
Читаю її російською мовою, тому що я спробувала читати україномовний переклад, і він мені дуже-дуже складний, закручений. Мені важко читати. Хоча, в принципі, українською мовою я читаю книжки без проблем, але от там мені здалося, що переклад, навірно, я не знаю, можливо, переклад, тому що в мене є ще ця книга в оригіналі, можливо, я зможу її прочитати в оригіналі, ось. Але мені здається, що переклад україномовний, він дуже такий важкуватий і закручений. Ось. Тут у нас історія утопії. Я, до речі, так само розказувала про цю книгу в моїх книгах, які я брала з собою в Канаду, тому також прошу перейти за посиланням і подивитись там анотацію відео, анотацію цієї книги. Тут коротенько лише скажу, що ця книга утопія про таке собі ніби життя майбутнього, про систему, яка ламає людей, про систему, яка спостерігає за людьми 24/7, про те, як люди не хочуть протистояти цій системі. І загалом, як я вже говорила, мені ця книга на 100, а то й на 200, а то й на 1000% зараз нагадує те, що відбувається в Росії з людьми і їхньою владою. Ось. Наступна книга, п'ята, «Охотник за тенью» Донато Каррізі. В Україні я знайомилася з деякими детективами Донато Каррізі, мені подобається, в нього детективи такі, знаєте, між... Це якась така трохи суміш Франко Тільє, Жана Крістофа Гранже, але вони більш спокійніші. У Гранже детективи такі, от вони дуже емоційні, дуже такі, знаєте, поспішні. В Тільє вони доволі такі психологічні, з ноткою науковості. А тут, ну, мова буде йти про детектива, не детектива, про священника Маркуса. І я не пам'ятаю, як звали фотографа-криміналіста. Сандра, Маркус і Сандра, загадала. Ось, я вже читала одну або дві книги в Україні, я точно не пам'ятаю, але мені сподобалось, я задоволена. Одна з них, до речі, була про Чорнобиль. Ось, мені дуже сподобалось, тому я хочу знайомитися з цим автором далі. І, відповідно, я це буду робити в російськомовному перекладі, тому що українського перекладу Донато Каррізі я не бачила. Можливо, вже є, але я ще не стикалася. Мені здається, що, напевно, ще не перекладали його книги. І шкода, тому що вони дуже цікаві. Наступна книга одного, не одного, мого найулюбленішого автора Стівена Кінга, і це «Салимове лігво». Салимове лігво – це назва містечка, де будуть відбуватися дивні події. Наш головний герой повернеться в це містечко. Я не знаю, через скільки років після того, як він звідти поїхав. Ось, я тільки знаю з анотації, що він туди повертається для того, щоб розставити на місця всі свої страхи. Не розставити на місця, а для того, щоб розібратися з усіма своїми страхами дитинства. Ось. І його страхи пов'язані з дуже таким містичним, моторошним, закинутим будинком, який напіврозвалений вже. І що буде відбуватися, як це буде розгортатися, мені, наприклад, дуже цікаво. Я дуже люблю книги Стівена Кінга, це мій найулюбленіший автор, тому в мене до його книг кредит довіри на 1000%. Мені будь-яка його книжка сподобається, я в цьому впевнена. Наступна книга авторки Тесс Ґеррітсен, це книга називається «Грішна». Я не знаю, про що прям, ну, верніше, я знаю анотацію цієї книги, там буде про вбивство монахині, точніше послушниці, про вбивство послушниці і про вбивство ще однієї жінки в якійсь кав'ярні, в якомусь кафе, і нібито ці вбивства спочатку не будуть між собою пов'язані, потім, я так розумію, їх пов'яжуть, але що особисто мені подобається, я передивилась декілька разів серіал, знятий по цим книгам, називається «Ріццолі і Айлс». Ріццолі – це детектив, жінка-детектив, Айлс – це жінка-судмедексперт, і вони працюють в парі, розслідують вбивства, злочини. І от в цих книгах ці самі героїні, і мені дуже кайфово читати про них. Я також читала вже перші дві книжки Тесс Ґеррітсен, мені дуже подобалося, але вони були російською мовою. В Україні в мене лишилось, напевно, книг 10 її російськомовного видавництва. Зараз я знаю, що в Україні її перекладають українською мовою. Я би з задоволенням хотіла мати ці книги в себе на поличках, але, на жаль, це неможливо, тому буду читати, знову ж таки, в електронному форматі. Так, наступна книга – це найвідоміша книга Арчибальда Кроніна, це його «Замок Броуді». Я дуже давно мріяла познайомитися, і в мене в Україні є шикардосне видавництво цієї книги. Да, це російське видавництво, російськомовний переклад, «Азбука большие книги». Я думаю, що багато в кого в Україні є це видавництво, і це дійсно супер круті, супер гарні, супер класні книжки. Тому я ніколи в житті б не позбулася їх, тому що вони, по-перше, дуже, дуже дорогі були. Ось. І, по-друге, Мені, якби для мене це певна пам'ять, певна історія. Кожна покупка кожної книжки в мене пов'язана була з чимось в моєму житті, і мені якби шкода було би позбавитися таких речей, особливо книг. Книги ні в чому не винні. Ось, тому я би з великим задоволенням хотіла її тут прочитати саме в тому виданні, саме в тому, до речі, виданні. Я не бачила україномовного перекладу цієї книги, можливо, є, не знаю. Про що ця історія? Ця історія про нашого головного героя Броуді, я не пам'ятаю, як його звати, Джеймс Броуді, і про його родину. Він є, як нам відомо з анотації, він є тираном, він є деспотом, і нам буде розказувати автор про його життя, про життя його сім'ї, про те, як двоє з його дітей змогли втекти з його будинку, який для них був тюрмою. А от його дружина і ще одна його дитина, я так розумію, наймолодша дівчинка, вони залишаються в сім'ї з батьком, і от ми будемо читати про те, яка доля їх спіткала і, я так розумію, чим зрештою закінчилась їхня сімейна історія. Ось. Дев'ята книга, вона у мене є тут в Канаді, в англомовному перекладі. Це Кейт Мортон «Дочь часовых дел мастера». Ви знаєте, коли я читала анотацію цієї книги, то у мене такий трошки розрив шаблона відбувся з обкладинкою і з назвою книги. Я думаю, що в книзі буде розкрита назва цієї книги, але з анотації мені це абсолютно не зрозуміло, тому що в анотації нам говориться про пару, про хлопця і про дівчину, які будуть відпочивати в певній компанії. Він художник, вона його натурщиця, вони будуть відпочивати в певній компанії. Потім щось трапиться, і з цієї компанії одна дівчина зникне, друга буде вбита, і аж через багато-багато років знайдуть щоденник однієї з цих дівчат, я так розумію, цієї натурщиці, і от буде розслідуватись, розгортатись, якось розкриватись ця вся історія. І отут для мене розрив шаблону, тому що я не розумію, як це пов'язано з назвою книги. Ось, якщо ви читали, то, будь ласка, <laughs> не розказуйте мені це в коментарях, тому що інакше буде нецікаво читати. Ось, але мені дуже цікаво познайомитися з цією книгою. У мене в Україні також є, по-моєму, 3 книги Кейт Мортон. Також російського видавництва, Азбука. Дуже гарні книжки, нічого не можу сказати, вони просто нереально красиві. Із задоволенням хотіла би познайомитися з цим автором з цих книг, але також не маю можливості, тому буду читати в електронці. І остання книга – це один з моїх улюблених авторів Жан-Кристоф Гранже і його книга «Конго Реквієм». Вона в мене тут є в паперовому форматі, от її якраз і буду читати в паперовому форматі.
Тут у нас детектив-трилер про злочини, про вбивства, які відбуваються в лісах Конго. І це є ритуальні вбивства. Загалом це все, що нам відомо з анотації, і, в принципі, мене це влаштовує, тому що я люблю, коли анотація вас зацікавлює, але при цьому вона вам не розкриває 50, а то й 70% книжки. Це всі мої книжкові плани на цю осінь, це ті мої плани, які я би 100% хотіла виконати. Як воно буде, ми побачимо в кінці осені, коли я буду знімати прочитане моїх осінніх планів. Я сподіваюся, що це буде. Ось, поживемо, побачимо. І я думаю, що ще книг 10 добавиться до цього формату, верніше, до цього переліку книг. Можливо, більше, можливо, менше. Це я так собі навскидку приблизно даю собі таку оцінку, тому що я знаю, які б я ще хотіла книги прочитати. Ось. І, в принципі, я думаю, це все. Дуже дякую, що подивилися це відео. Діліться вашими осінніми планами. Мені буде дуже цікаво побачити, що ви будете читати цієї осені, що ви б хотіли читати цієї осені. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!